Системи лінійних рівнянь з двома змінними та їх способи розв'язування. Чому саме з двома змінними? Тому що системи лінійних рівнянь з трьома змінними мають зовсім інші способи розв'язування і у школі, середній школі не розглядаються. Але про це буде зроблено інше відео. Отже, ми будемо розглядати зараз способи розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними. Що являє собою розв'язок такої системи? Це пара чисел x та y, таких, що перетворюють обидва рівняння системи у правильну рівність. А які ж є способи розв'язування таких систем? Їх є три. Спосіб підстановки, зразу скажу, що він найуніверсальніший, спосіб додавання та графічний спосіб. І мене звати Nadiia Tkachivska, і у цьому відео я покажу і розкажу, як розв'язувати системи лінійних рівнянь з двома змінними усіма способами. Отже, перед нами система лінійних рівнянь, і ми попрацюємо над способом підстановки. Що таке спосіб підстановки? З чого починати? Починати з того, що і коли він взагалі годиться, цей спосіб підстановки? Найкраще він підходить тоді, коли ми бачимо, що в одному із рівнянь є змінна без коефіцієнта. Це просто ідеальний випадок для системи, для способу підстановки. І в нас такий випадок якраз є. Тобто з другого рівняння ми визначаємо х. Буде у нас х дорівнює 5 додати 3y. Це і є підстановка. Про що нам розказує ця рівність х дорівнює 5 додати 3y? Що х – це вже не х, а х – це 5 плюс 3y. І отже, у першому рівнянні замість х ми пишемо ось цей вираз. От я тут так і покажу. Ми замість х підставляємо цей вираз. І отримуємо таке рівняння. 4 помножити на 5 додати 3y, додати ще там 9y дорівнює 41. І відкриваємо собі дужки. Ну, фактично, в нас ось така система тепер утворилася, але фактично ми розв'язуємо друге рівняння, бо воно має лише одну змінну. Ну, отже, розв'язуємо. Буде 20, додати 12y, додати 9y, дорівнює 41. Тоді y зводимо собі, маємо таке 20 додати 21y дорівнює 41. Тобто 21y дорівнює 41 відняти 20, це буде 21, відповідно, y дорівнює одиниці. Ось, одну із змінних ми вже знайшли. Але розв'язком має бути пара чисел, тобто потрібно знайти ще другу змінну. А що тепер робити? Оскільки y знайдений, то ми цей y беремо і підставляємо в нашу підстановку. І знаходимо, що x буде дорівнювати 5 додати 3 помножених на 1, тобто це буде 8.
І отже, парою чисел, яка є розв'язком нашої системи, буде наступна 8 крапка з комою 1. Ну і до системи завжди пишеться відповідь. Отже, 8 крапка з комою 1 є розв'язок цієї системи. Так виглядає спосіб підстановки. А як виглядає спосіб додавання? Ось я залишила цю саму систему і попрацюємо над нею в способі додавання. Ну, я вже розказувала, говорила про те, що спосіб підстановки є найуніверсальнішим. Тобто, якщо не бачимо ніякого іншого способу, спосіб підстановки нам завжди вирішить систему. Але є такі системи, які дуже добре робити способом додавання. Ви зараз переконаєтеся в цьому, тому що значно буде скороченіша робота. От як розпізнати спосіб додавання? От нічого нам тут не вказує на спосіб додавання, але ми маємо плюс 9y і мінус 3y. І знаємо, що рівняння системи можна домножувати і ділити на одне і те саме число. І от я собі думаю, якщо друге рівняння системи я домножу на 3, то в мене буде мінус 9y. У верхньому рівнянні є плюс 9y, у нижньому буде мінус 9y. Тобто це протилежні вирази, і коли я почну додавати ці рівняння, протилежні вирази просто в сумі дають 0 і зникають. Ну тобто, отже, множимо собі друге рівняння на 3. Перше рівняння залишаємо так, як є. 4х додати 9y дорівнює 41. А тут буде 3х відняти 9y дорівнює 15. Я просто нагадаю, що коли ми множимо рівняння на якесь число, то ми все, що є в тому рівнянні, множимо на це число. Ну отже, далі. А далі використовуємо спосіб додавання. Ось так. Пишемо додати, підкреслюємо і бачимо, що оці два вирази в сумі дадуть 0, а решта додаємо. 4 і 3 – це буде 7х, дорівнює 41, додати 15 буде 56. Тобто х дорівнює 8. От ми і знайшли. 8. А тепер потрібно все одно знайти y. Раз знайдений х, то тепер в будь-яке із цих рівнянь замість х це число підставляємо. Ось я сюди підставлю і знайду собі звідси y. Будемо мати так, 8 відняти 3y дорівнює 5. Тепер буде мінус 3y дорівнює 5 відняти 8. Мінус 3y дорівнює мінус 3, а y, відповідно, дорівнює одиниці. Отже, є і друге число із пари. Ну і отже, записуємо собі пару чисел. Нагадую, що на першому місці завжди пишеться число х, це як координати точки. Отже, буде 8 та 1 розв'язок цієї системи. І відповідь. Пара чисел 8 крапка з комою 1. Так виглядає спосіб додавання і спосіб підстановки. А ось як виглядає спосіб графічний. От, для графічного способу нам знадобиться система координат, оскільки ми будемо будувати графіки.
Що означає графічно розв'язати? Це означає побудувати графік першого рівняння, побудувати графік другого рівняння і знайти їхню спільну точку перетину. Графіки можна будувати по-різному. Можна не перетворювати уже жодне із цих рівнянь, а можна перетворити так, щоб ми бачили такий вигляд, щоб це було y дорівнює, скажімо, kx плюс b, перетворити собі у рівняння прямої, графік якої ми легко можемо побудувати. Оскільки в мене тут друге рівняння легко перетворюється в такий запис, а перше рівняння складніше, тому що біля y є коефіцієнт, то я от, власне, покажу двома способами, як побудувати отаку пряму, вже нічого не змінюючи, і перетворимо ось тут. Ну, тобто, спочатку я зроблю так. Друге рівняння я перепишу, те, що мені простіше, перепишу так, що це буде, ну, всі перетворення, всі кроки перетворень, мінус y дорівнює 1 мінус x, але мені потрібен y. Якщо я міняю знак біля y, то всі знаки змінюються, тобто y буде дорівнювати x мінус 1. Ось таку пряму мені треба побудувати. Можна складати табличку, можна усно робити. Ну, я складу табличку значень x та y. Достатньо дві точки взяти для того, щоб побудувати цю пряму. Ну, стандартно, по х я беру 0 та одиницю і вираховую y. Якщо x 0, то y мінус одиниця. Якщо x одиниця, то y 0. І отже, я вже можу приступити до побудови цього графіка. Маємо точки з координатами 0, мінус 1, 0, мінус 1, ось одна точка, і 1, 0, ось друга точка. І отже, вже можна провести цю пряму. І вона буде виглядати так, яка проходить через ці дві точки. Ось вона. Ось. Це є перша пряма, вірніше, графік другого рівняння. Це є графік другого рівняння. І ще хочу сказати, що ці графіки потрібно будувати точно, тому що нам потрібно знайти чітко точку перетину цих двох ліній, а для того ми маємо графіки точно побудувати, щоб гарно побачити ту точку перетину. Ну от тепер друге. Графік другого рівняння побудувати. Я його випишу собі. Це буде х плюс 2y дорівнює 7. І що? І так само можна складати табличку значень. От x та y, беремо два значення. Єдине, що тут просто треба буде розв'язувати рівняння з двома змінними. От по x я знову ж таки беру 0 і і 0, і що мені вигідно? Ну, поки що 0. Якщо х дорівнює 0, то 0 не вигідно брати. Добре.
Значить, а що нам вигідно брати? А нам вигідно брати, напевно, 2, 3. Так, 3. Якщо х дорівнює 3, то y обчислюємо собі 3, додати 2y дорівнює 7. Ось я тут збоку напишу. 3 додати 2y дорівнює 7. Звідси 2y дорівнює 7 мінус 3 – 4, а y дорівнює 2. О, y тоді дорівнює 2. Що ще нам зручно взяти? Можна замість y брати, наприклад, якщо y дорівнює 0, о, так теж зручно. Якщо y дорівнює 0, то цей доданок стане нулем, а x дорівнює 7. О, і ми маємо знову дві точки, які можемо будувати в системі координат. Тобто, що це за точки? З координатами 3, 2, 3 і 2, ось воно, і 7, 0. По х 7, 3, 4, 5, 6, ось тут воно далеко втікає, треба було домалювати. Ну нічого, 7, 0. Ну то, власне, оця точка на осі y і буде. Я напишу, що це в нас одиничка, ой, вірніше, 7 значення тут. Ось, і тепер будемо будувати ту пряму. І вона буде проходити через ці дві точки. Ось так. Ось. І є ця пряма. І чітко видно, де ці дві прямі перетинаються. І ми можемо розв'язок цієї системи вже записати. Ось одна координата буде, ось друга буде координата. Що це за числа? Можна підписати собі ці числа. Це буде у нас 2 по y, 2 по y і 3 по х. Отже, розв'язком цієї системи є пара чисел 3, 2. Нагадую, що на першому місці записується значення х. І ми пишемо відповідь. Розв'язком системи є пара чисел 3, крапка з комою 2. Ось так виглядають різні способи розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними. Дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Запрошую підписатися на канал для того, щоб не пропустити відео, які, можливо, будуть потрібні вам для навчання.